Мадрина, гляньте, яка гарні красні шишечки. Ото що я пропонувала мадрину. Але бачите, тут яка біда. Замовник виїжджав і, на жаль, тут за ділянкою не було кому приглядати. А тут така случилась біда. Ось модрина жива, а ще ось одна така модрина у нас є. Цю теж будемо видаляти. Тут бачите, що сталося? Ось і дерево загинуло. Як мені жалко цю модрину, але ну, тут ми витягнули ще. І тут ми витягнули. А тут я вже не знаю. Мабуть, ми не зможемо нічого зробити. Загине рослина, але бачите, яка гарна модрина. Ось які гарні шишечки червоні. Вросла тканина і передавила стовбур. Ми спробуємо зробити щось, але тут.
А ну дай я залезу.
Ось у нас ще одна модрина стоїть, відв'язана. Тут нормально, нема питань. А тут ось вона пропала. Інша, тут три їх. Але так жалко. Немає.